Вітаю, друзі! Дослідники психології часто доходили до езотеричних висновків, а езотерики пов'язували чарівні результати магічних ритуалів і передбачення з е, психологією. Я, як психолог та езотерик, розробив свій архетипічний гороскоп, який передбачає ваше найближче майбутнє не за зірками, які так далеко, а за архетипом, який всередині кожного з вас. Через метафоричні асоціативні карти хабітат, єдине або всесвіт, як хочете так і називайте, дає мені підсказку для вашого архетипу. Вам залишається тільки одне – прислухатися до свого внутрішнього голосу і відповісти, хто ви зараз. У ролику «Твій архетип» обирайте три із вісімнадцяти архетипів і дивіться для себе підказки єдиного на майбутній тиждень у ролику зі своїми обраними архетипами. Хто сказав що чого, ні за що. Бунтівники, для вас також є передбачення. Дивіться. Якщо один із трьох домінуючих архетипів, які ви вибрали, коханець, це означає, що наступного тижня вам варто очікувати негативних звісток від вашого партнера. Цього тижня вразливими будете саме ви, незважаючи на те, що звикли ризикувати в стосунках, грати з вогнем, у цей момент ваш партнер може вчинити так само, як ви поводилися раніше. Єдине попереджає про втрату, зраду. Ваші стосунки можуть опинитися на межі, адже ви розслабилися та не були обережними. Сумніви, образи, гнів накопичилися. Ваш партнер опиниться в стані розгубленості, вирішить провчити вас, показати, що він потрібен комусь ще, що він затребуваний. Він діятиме так, як діяли ви, щоб до вас дійшло, але ви не розумієте таких методів. Ваша образа від думки про зраду заглушить здоровий глузд. Насправді я не кажу навіть про реальну зраду. Це може бути флірт, чи просто ваш партнер зіграє це, щоб налякати вас. Прислухайтеся до нього, спробуйте не наламати дров, не показуйте, що вам байдуже, адже це не так. Самітник. Єдине попереджає, що цього тижня ви зіткнетеся зі своїми страхами віч на віч.
Якщо ви боїтеся висоти, то опинитеся на висоті. Якщо ви боїтеся павуків, зіткнетеся з павуком. Цей стрес спровокує сварки, гнів і непорозуміння з оточенням. Але сенс зіткнення зі своїми страхами полягає не в їх подоланні, а в тому, щоб зрозуміти, для чого вони вам потрібні, і відпустити. Цього можна досягти завдяки вірі. Якщо ви опинилися в задимленому місці, то, піднявшись високо, побачите джерело диму. А повітря навколо вас буде чистішим, ніж зазвичай. Чистота думок від страхів дасть вам сили рухатися вперед. Єдине попереджає, що вам, вашим страхом може бути якась особа. Якщо ви поринете в протистояння з нею, намагаючись подолати свій страх, це обернеться марною тратою енергії, занепадом сил. Бережіть їх. Подумайте, що є причиною цього страху. Можливо, енергію потрібно спрямувати на зовсім інші внутрішні рішення. Мати. Якщо ви відчули архетип матері як один із домінуючих, то цього тижня вас очікує занурення в минуле. Можливо, це хтось спровокує, а може, це буде мимовільне натхнення від Всесвіту. Ваші спогади про минуле почуття ніби сліди на піску, які вже через тиждень змиє хвиля і від них нічого не залишиться. Але вони вам потрібні для руху вперед. Тож уже цього тижня після короткої ностальгії ви візьметеся за справу. Спогади підштовхнуть вас до досягнення влади у сім'ї. Ви розумієте, що мати – це не подруга, а зразок, маяк, сила, яка спрямовує і оберігає сім'ю та кожного її члена. Це означає, що ви повинні сформувати своє бачення майбутнього та бути холоднокровно переконаною в досягненні поставлених цілей. Ви маєте бути як військовий командир, за яким йде загін і якому довіряють.
Батько. Якщо ви визначили себе врівноваженим, упевненим в своїх рішеннях батьком, то цього тижня вам доведеться ухвалити важливе рішення. Це буде щось глобальне рішення щодо майбутніх дій та змін. Ви зі своїм партнером вже давно обговорювали це і навіть фантазували, як би було добре, якби ваша ідея здійснилася. І ось ви вирішите рухатися вперед. У зв'язку з цим розпочнеться активна діяльність. Ви почнете втілювати ваш задум у життя та отримаєте несподіваний сюрприз чи новини. Можливо, вони вас трохи охолодять, але цей процес вже не зупинити. Дитя. Якщо ви відчули, що у вас переважає архетип дитини, то цього тижня вас чекає різке дорослішання. Ви виявите брехню чи хвалькуватість свого друга. Ваш внутрішній дитина ніби раптом залишиться на самоті. Ви думали, що маєте підтримку, але переглянули ситуацію. Можливо, це здається не надто позитивним, однак саме ця подія і її внутрішній переворот спровокують низку інших подій, які стануть наслідками, позитивними наслідками. Цього тижня ви отримаєте важливі новини, що про те, що ваші надії здійсняться. До того ж, ви знайдете підтримку сильної та сміливої жінки, яка відкриє для вас нові горизонти. Світ, який вам зовсім невідомий і про який ви лише чули. Якщо ви відчули, що у вас переважає архетип супруга, то цього тижня ви зіткнетеся з ліцемірством, жадібністю та скупістю вашої другої половинки. Єдине, прогнозую для вас оманливі надії. Ви захочете зам'яти ситуацію і підете на тимчасові поступки. Ви намагатиметеся не зважати на те, що з вами не були щирими. І зробите це не тому, що ви прийняли усвідомлене рішення, а через свій страх. Ви не захочете ускладнень в стосунках. Однак не цього тижня, то наступного ви все одно прийдете до необхідності з'ясування Ви висловите всі свої образи. Якщо зробите це одразу, незважаючи на свої страхи, наслідки не будуть серйозними. Але ваша нерішучість може призвести до небезпечної ситуації. Те, що будувалося роками, може бути зруйновано, якщо ви підете на поводу свого страху. Якщо ви відчули архетип вождя, то цього тижня у вас буде неприємна метушня, пов'язана з обманом когось у вашому колективі. Метушня, скоріш за все, матиме бюрократичний характер. Суди, вирішення адміністративних питань, податки тощо. Попри те, що цього тижня вас може спіткати невдача, надія на позитивне вирішення все ж є. Однак головним для вас буде виявлення людини у вашому робочому середовищі, яка нечесна з вами, яка має нещирі наміри та становить небезпеку. Адже вона завжди може обдурити, зрадити чи щось вкрасти. Цей тиждень для вас буде ніби прогулянкою на самоті в пошуках життя навколо. Але життя, енергії немає. Є лише тінь цього брехуна, який стежить за вами з кущів. Якщо у вас переважає архетип воїна, то цей тиждень стане для вас часом підбиття підсумків і виявлення помилок. Ви зрозумієте, що зробили неправильно раніше. І це зрозумієте не лише ви. Інші будуть нагадувати вам про ваші помилки, дорікати за вчинки, які ви е, здіяли. Зрештою, це викличе у вас гнів, і ви вирішите взагалі кинути ту справу, якою займаєтеся, відправивши всіх куди подалі. Однак це, цей спалах емоцій мине до наступного тижня. Більше того, ваш зрив зробить свою справу. Оточення також усвідомить свої помилки. Після того, як емоції вляжуться, ви змусите себе проаналізувати ситуацію, щоб не допустити такого в майбутньому.
Можливо, вам варто побути наодинці з собою, заглибитися в себе та перебудувати своє внутрішнє бачення, щоб з наступного тижня бути трохи іншою людиною. Якщо у вас переважає архетип мисливця, то наступного тижня на вас чекають позитивне досягнення. Ви зможете відкласти гроші чи придбати щось цінне, до чого прагнули вже давно. Водночас може з'явитися песимізм, втома, втрата інтересу до життя. Ви якби вигорите. Це вигорання, можливо, призведе до помилок в майбутньому та браку удачі. Але це триватиме недовго, адже архетип мисливця – це сильний енергетичний архетип, який недовго а, вигорає і швидко встановлюється. Уже наприкінці тижня ви знову будете рватися до здобичі, подолавши труднощі, побудувавши плани на а, спокійне життя, ви навіть зможете вирушити в невелику подорож, а, яка дозволить вам перезавантажитися. Саме такий посил вам дає єдине на цей тиждень, щоб ви могли збалансувати свої зусилля, навчитися розподіляти енергію рівномірно, постійно бути успішним і рухатися вперед. Не забувайте, що досягнення, які ви отримуєте, та енергія, що спускається на вас, ніби друге дихання, це не лише ваша власна сила. Архетип – це зв'язок з єдиним, із вашим родом, із всім людством. Саме цей зв'язок дає вам змогу рухатися вперед. Тож подякуйте єдиному, своїм померлим родичам і всім навколо за те, що вам дається. Якщо ви відчуваєте одну із своїх головних ролей як роль друга, це означає, що цього тижня ви побачите свого друга як того, хто перевершує вас. Ви почуватимете себе маленькою, вразливою істотою, на яку чинять тиск. Вам захочеться відсторонитися, звільнитися від цього тиску. Ви мріятимете про свободу, але ваш друг може дещо перебільшити із своїм ентузіазмом.
Він буде вказувати вам, що робити, як бути, і наполягатиме на своєму. Ви можете вирішити уникнути цього, якби усамітнитися для того, щоб все обдумати. Іноді треба відірватися від стосунків, щоб вони не стали для вас тягарем. Адже дружба має приносити користь обом. Можливо, ваш друг запропонує вам якусь справу, пов'язану з грошима. Він, натхнений ідеєю, намагатиметься залучити вас до партнерства, але ви можете відчути фальш чи невдачу, наче попередження зверху. Ви, ймовірно, не захочете зв'язуватися з цим, але ваш друг буде наполягати. Не хвилюйтеся, це справді буде невигідно. Коли ваш друг заспокоїться, він визнає вашу правоту. Якщо ви відчуваєте архетип бунтівника, то цього тижня єдине прогнозує вам емоційну турбулентність. Ви відчуватимете злети та падіння, які сильно вплинуть на ваші стосунки з коханою людиною. Є ризик розлуки, сварок або навіть розриву. Це відбуватиметься через ваш егоїзм. Ви зловживаєте своїм бунтарським духом, через що не чуєте тих, хто поруч із вами, і вважаєте, що ви завжди праві. Це не приведе до добра. Коли ви залишаєтеся на самоті, бунтувати більше нема перед ким, а значить, ви втрачаєте частину своєї особистості. Подивіться на себе інакше. Зверніться до джерел, звідки йде цей бунтарський дух, у якому дитинстві він зародився, що його породило. Вас можуть підтримувати у вашому бунтарстві, бо поважають вашу силу. Вона допомагає переглянути помилки, але коли вами керує его, ви засмічуєте себе та свою енергію. Ви перетворюєте природну силу на руйнівну стихію, яка шкодить вам і оточенню. Тому цього тижня навчіться стримувати себе в першу чергу.
Якщо ви відчуваєте архетип мандрівника, то цього тижня єдине прогнозує вам оновлення енергії, переродження. Ви відчуєте потяг до нових звершень та прагнення рухатися вперед. Це відбудеться після якогось розчарування, поразки чи навіть болю. На допомогу вам прийде або вже є повільний, незграбний та працьовитий товариш. Він не лідер і слідує за вами, але є важливим для вас. Ідеї, які відвідують вас цього тижня, здаватимуться дивними для інших. Ви побачите те, чого інші не бачать, і заведете оточуючих у незвичайну для них ситуацію. Чесно кажучи, <laughs> люди вже втомилися від ваших постійних пошуків, від того, що ви постійно щось починаєте і часто не доводите до кінця. Але цього разу справа буде результативною і принесе вам плоди. Можливо, саме це оновлення та енергія, яку ви відчуєте на початку тижня, приведуть вас до успіху. Зверніть увагу на це, щоб в майбутньому відрізняти ілюзію від натхнення. Якщо ви відчуваєте архетип трикстера, то цього тижня для вас нічого нового. Конфлікти, сварки, все як завжди. Незвичайним буде те, що ці конфлікти викличуть у вас незадоволення чи навіть розчарування. Ви не отримаєте тих емоцій, які любите отримувати, коли доводите людей до кипіння. Крім того, на цьому тижні для вас сприятливі фінансові знаки, що обіцяють успіх у справах. Але не варто грати в азартні ігри, адже успіх пов'язаний з вкладенням вашої енергії. Не намагайтеся отримати гроші легким шляхом. Енергія трікстера – це древня і сильна енергія, яка йде з глибин і дозволяє відкривати нове і перевершувати інших. Вона, як вулкан, може руйнувати все навколо, а іноді приводить до неймовірних успіхів.
Якщо ви правильно направите цю енергію і застосуєте її для саморозвитку, а не для ігор з людьми, то зможете отримати гідну винагороду. Якщо ви відчуваєте енергію творця, це означає, що цього тижня у вас буде емоційний застій. Єдине підказує, що вас стримує страх того, що ви колись зробили. Цей страх породжує у вас сумніви і почуття самотності. Він заважає вам розкритися і рухатися вперед. Цей тиждень стане для вас часом зупинки, але не варто викреслювати його із свого життя. Спрямуйте свою енергію не на створення чогось у зовнішньому світі, а на розширення власного світогляду. Обміркуйте, як ви поводитеся з близькими, подумайте над новими методами спілкування, спробуйте їх застосувати. Можливо, те, що ви відкриєте для себе, здається для вас диким, наче гра для вовків на саксофоні. Але згодом ви побачите, що створили щось величезне всередині себе. Ви зможете знайти в пустелі, яку зараз бачите, душевний спокій і красу, про яку навіть не підозрювали. Якщо серед ваших домінуючих архетипів є архетип мудреця, цього тижня ви зіткнетеся з викликом для себе. Уся ваша мудрість, об'єктивне мислення і планування будуть спрямовані на досягнення матеріальних благ, грошей, їжі, фізичних насолод. Ви побачите собі дикого первісного аборигена, який викликає у вас огиду. Ви відчуєте, що це принизливо для вас, і спробуєте піднятися над цим. Ви намагатиметеся знову стати на висоту, попри те, що, на вашу думку, впали в своїх очах. Але вас у цьому можуть не підтримувати оточуючі. Боротися з собою складно, але боротися з усім світом ще складніше. Цей тиждень стане випробуванням вашої внутрішньої рівноваги. Якщо ви відчуваєте в собі архетип мага, то цього тижня у вас розпочнеться період успіху в справах. Вас чекає щось стабільне, що триватиме довгий час.
У цій справі вас підтримує ваш партнер чи близька людина, яка буде надихати вас і надавати вам сили для руху. Завдяки їй ви відчуєте, що здатні впоратися з будь-якою загрозою. Це відчуття сили буде вести вас до успіху. Ви будете будувати свою справу або налагоджувати стосунки попри загрози і труднощі. Перешкоди, які вас раніше лякали і змушували сумніватися, тепер не здаватимуться непереборними. Ви готові йти вперед, навіть якщо це вимагає зусиль і терпіння. Почати – це вже половина успіху. Якщо ви відчуваєте архетип жертви домінуючим, єдине попереджає вас, що вам слід бути чесним із собою. Подивіться на того, хто поруч з вами. Це може бути капризний ледачий брехун. Він не приносить вам користі. Ви можете досягти матеріального успіху, сили і влади, якщо відкриєте свої внутрішні можливості і позбудетеся цієї токсичної другої половинки. Ви вважаєте, що я зараз говорю про кохану людину? Ні, це ваша внутрішня друга половинка. Цей тиждень стане для вас можливістю позбутися внутрішнього капризного ледаря, який вас гальмує і не дозволяє побачити реальність замість ілюзій. Задайте собі питання, коли ви востаннє робили щось за власним бажанням. Що ви дійсно відчуваєте? Саме ці відчуття є вашим фундаментом, від якого треба відштовхуватися. Якщо ви розпізнали в собі архетип маски, це означає, що цього тижня для вас буде сприятливий період. Ви зможете збалансувати свої навички і ризики для того, щоб отримати допомогу, підтримку оточуючих, досягти процвітання. Це приведе до чудових результатів. Уже до кінця цього тижня ви, можливо, завершите тривалу справу, покращите стосунки чи зробите важливу покупку. Все вам буде підвладне цього тижня. Це відбуватиметься завдяки тому, що ви знайдете ключ до свого внутрішнього світу. Ви встановите тонкий баланс, який допоможе вам вирішувати проблеми і поступово, крок за кроком, рухатися до свого щастя.